Мої дорогі близнюки, я вітаю вас в 2025 році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зараз коротенько подивимось, яким цей 2025 рік для вас буде, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили, яким цей рік буде в цілому для вас і яким він буде по кожній сфері вашого життя. Ми подивимось ваші фінанси в 2025 році, вашу професійну сферу, сферу вашого особистого життя. Для того, щоб ви визначили вектор свого руху в 2025 році. Для того, щоб цей прогноз для вас був більш детальним і більш розлогим, подивіться, будь ласка, знак свого асценденту. Ви можете це визначити через інтернет, через Google, подивитися, як визначати знак свого асценденту, або ви можете звернутися до мене. Для цього мені треба від вас дата вашого народження, точний час вашого народження та місто вашого народження. І я вам допоможу визначити знак вашого асценденту. Так, а зараз, будь ласка, налаштуйтеся на 2025 рік, дорогі близнюки. І давайте з вами подивимось, яку задачу перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік. Яким він для вас буде, цей 2025 рік? Ваша фінансова сфера, сфера вашого професійного життя в 2025 році. Так, сфера вашого особистого життя в 2025 році. Головний подарунок 2025 року для вас. Головне розчарування цього року. Так, ваша боротьба в 2025 році і порада карт для вас на 2025 рік. Дорогі близнюки, те, що я вам вже одразу хочу сказати, це те, що цей рік для вас буде доволі доленосним. Тому що задача, яку перед вами ставлять вищі сили по карті світ, це дуже глобальна задача. Вам треба буде остаточно закінчити якісь процеси в вашому житті. Комусь треба буде закінчити відносини, комусь треба буде почистити своє оточення, комусь треба буде звільнитися з роботи. Тобто все це логічно буде відбуватися, тому що карта світ – це, в принципі, карта відмирання, це карта логічного закінчення якихось процесів. І 2025 рік, він буде для вас роком підсумків. При всьому при тому він буде закладати нові програми в ваше життя. Тобто у вас будуть відкриватися нові двері. По тузу пентаклів на основний фон цього року ви можете змінити роботу. Ви можете одружитися, ви можете відкрити для себе нові джерела доходів, ви можете переїхати.
Задача по карті Світ – це іще задача інтернета. Тобто ви можете засвітитися в інтернеті, причому це буде якось так шалено, це буде стрімко. Ви можете розвинути, в принципі, власний бізнес, але для того, щоб це все відбулося у вашому житті, вам треба його буде кардинально підчистити, повністю, як змія, вам треба буде оновитися, скинути стару шкіру і наростити нову шкіру. Цей рік – це буде рік глобальних змін, тому що у вас два тузи і у вас іще і карта Світ. Тобто щось буде закінчуватися, а щось буде починатися. На місце старого буде приходити нове. В сфері ваших фінансів будуть теж відбуватися зміни. У вас може появитися нове джерело доходів по тузу чаш. Ви можете, наприклад, монетизувати свої таланти, тобто хтось може запровадити власний бізнес. Хтось може, в принципі, паралельно іще розвивати і монетизувати якби свої здобутки, свої таланти. Ви можете щось виробляти власноруч, ви можете надавати онлайн-консультації, наприклад, якщо ви маєте якусь освіту, да? Ну, тобто, якщо ви, наприклад, психолог, але не працюєте за професією, то в 2025 році ви можете паралельно, в принципі, запровадити якусь іще сферу своєї діяльності для того, щоб отримувати додатковий дохід. Цей рік буде багатий на подарунки, <clears throat> цей рік буде багатий на премії, на бонуси. Причому це не обов'язково може бути от суто від вашого начальника, якщо ви найманий працівник. Це можуть бути бонуси від Всесвіту. Тобто Всесвіт, він буде оцінювати вас по заслугах. Наскільки ви добре попрацювали попередні роки, настільки ви в 2025 році отримаєте оці от фінансові грошові плюшки від Всесвіту. В сфері вашої професійної діяльності будуть відбуватися трансформації, причому глобальні трансформації. Хтось може звільнитися з роботи по карті Вежа, <clears throat> когось можуть навіть звільнити. Але ви повинні розуміти, що всі ці зміни, вони будуть відбуватися во благо вам, тому що у вас будуть відкриватися нові шляхи. І Всесвіт буквально буде таким чином формувати події у вашому житті для того, щоб ви опинилися в необхідному місці в необхідний час. В сфері вашого особистого життя буде стабільність. Тобто поряд із вами буде стабільний чоловік, це може бути ваш партнер. І якщо у вас, наприклад, зараз іще вільні якби відносини, да, тобто якщо ви не одружені, то в 2025 році ви можете одружитися. Тобто буде якийсь чоловік, який візьме на себе відповідальність за вас.
Якщо ви іще не маєте ніяких відносин, то в 2025 році у вашому житті може з'явитися чоловік або може з'явитися жінка, з якою ви можете побудувати щасливі і партнерські відносини. <clears throat> Вам треба максимальну увагу в 2025 році звернути на сферу свого професійного якраз життя, тому що в професійному вашому житті будуть відбуватися зміни, будуть відбуватися перетрубації, будуть відбуватися трансформації, і вони будуть якраз вимушені. Якщо ви доволі довго відкладали, наприклад, запровадження власного бізнесу, але в вашій долі прописана така ключова точка, то в 2025 році всі обставини будуть сприяти тому, щоб ви все ж таки запровадили свій бізнес. Далі, <clears throat> основним і головним подарунком 2025 року це буде допомога. Тобто ви не будете самі на цьому шляху. По шістці пентаклів поряд із вами може бути якась людина, яка може фінансово вас вкластися. Наприклад, якщо ви захочете запровадити власний бізнес, буде якась людина, знайдеться якась людина, яка в вас інвестує, яка в вас повірить. Ви можете отримати фінансові, наприклад, якісь допомоги. Да? Тобто це може бути допомога від держави. Якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, і якщо ви, наприклад, оформлюєте документи на цю фінансову допомогу, то в 2025 році ви її отримаєте. Якщо у вас триває процес там розподілу майна, наприклад, або ви не можете продати квартиру, то в 2025 році головним подарунком якраз будуть оці фінансові плюшки. Тобто ви це все отримаєте. Ну і плюс до того ж, якби головним подарунком 2025 року <clears throat> для вас буде, знаєте, як повернення благ від Всесвіту. Тому що шістка пентаклів – це ще така карта, яка говорить про те, що наскільки ви сумлінно працювали, наскільки ви сумлінно вкладалися в свій розвиток, в благодійність, в добрі справи, настільки Всесвіт у 2025 році вам віддячить. <clears throat> Головним розчаруванням 2025 року по сімці пентаклів може бути просто такий момент, що вам треба буде чогось почекати. Тобто ви будете хотіти отримати все швидко, все одразу. Але сімка пентаклів – це така карта, яка не любить поспіху, вона не любить суєти. І вона завжди каже про те, що треба почекати. Наприклад, якщо ви планували кудись швидко переїхати, то в 2025 році все так швидко відбуватися не буде. Далі, дивіться, що ще може відбутися як розчарування в 2025 році. Ну, наприклад, да, тобто головним подарунком буде якась фінансова допомога, але головним розчаруванням може бути те, що ця фінансова допомога Вона не буде в такому об'ємі, на який ви розраховували. Тобто це буде менше, наприклад, або це буде частинами. Тобто, якщо ви розраховували отримати всю суму одразу, <clears throat> то в 2025-му, ймовірніше за все, це буде просто частинами. Ваша основна боротьба в 2025 році по сімці мечів – це буде боротьба з кривдниками, це буде боротьба з енергетичними вампірами, це буде боротьба з якимись брехунами у вашому оточенні. Тобто ви будете підчищати своє оточення, ви будете остаточно руйнувати от всі ці стосунки, які енергетично вас виснажують. У 2025 році вам треба бути обережними із фінансовими капіталовкладеннями, тому що ви можете нарватися на шахраїв і на брехунів. <clears throat> Тому тут вам треба бути дуже і дуже обережними. Ну і порада, яку дають вам карти на 2025 рік, це карта Ієрофант. Ви повинні робити все правильно, ви повинні робити все структурно. Тобто ви не повинні в 2025 році порушувати морально-етичні норми і рамки. Кому були актуальні питання навчання, ви можете в 2025 році спрямувати свої зусилля на навчання. Кому були питання родини актуальні, наприклад, у 2025 році, карта Ієрофант радить зміцнювати свої родинні зв'язки. Вона радить звертатися до своїх предків, вшановувати їх пам'ять, просити про захист, просити про матеріальні блага, не забувати про своїх предків і постійно молитися за них. <clears throat> Карта Ієрофант – це іще і карта, яка говорить про батьків, тобто не забувайте піклуватися про своїх літніх родичів. От таким 2025 рік буде для вас, дорогі близнюки. Він буде доволі доленосним вас, він буде підчищати старе, він буде прибирати це все. Причому, якщо ви будете опиратися, він буде забирати це все силоміць. У вас відкриваються нові шляхи, у вас відкриваються нові можливості, і вам варто ними скористатися. У вас дуже багато грошових карт випадає, тому я можу однозначно сказати, що у всіх близнюків, в принципі, 2025 рік він буде грошовим. Тобто це дуже хороший рік для того, щоб покращити своє фінансове положення. <clears throat> Дивіться, вам можуть у 2025 році іще і повернути борги, але ваша задача повернути свої. Тобто, якщо у вас є якісь борги, то в 2025 році ви повинні закрити всі ці питання, закрити питання боргів, закрити питання кредитів, для того, щоб в 2026 вже увійти оновленими повністю і відкритими для своїх фінансових можливостей на максимум.
Дорогі близнюки, я бажаю вам успішного та щасливого 2025 року. Нехай всі ваші мрії і всі ваші задуми знайдуть шляхи до здійснення найкомфортнішим та найбезпечнішим для вас способом. Ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі до цього відео. Подивіться, будь ласка, свій знак асценденту для того, щоб більш детально і більш розлого розуміти, яким 2025 рік буде для вас не тільки по вашому сонячному знакові, але й по знакові вашого асценденту.